Вітаю! Сьогодні говоримо про способи вираження підмета. Пригадаймо, у нас є головні і другорядні члени речення. До головних належить підмет, відповідає на запитання хто що і підкреслюється однією лінією, а також присудок – це дія або стан названого в реченні підмета. Присудок підкреслюємо двома лініями, і він відповідає на запитання, що робити, що зробити і так далі. Окремо виділяємо дві групи – групу підмета та групу присудка. Наприклад, до групи підмета належить означення, другорядний член речення, що відповідає на запитання який, яка, яке, які. Чому це група підмета? Бо у реченні запитання до означення ми ставитимемо саме від підмета. В той час як запитання до додатку та до обставини ми будемо ставити від присудка. Але сьогодні говоримо лише про підмет. Отож, пригадаємо, підмет – це головний член речення, який відповідає на запитання «хто, що», тобто підмет повинен стояти у називному відмінку. Підмет називає особу, предмет, або ж явище, яким приписуємо певний стан або дію. Наприклад, фестиваль розпочався. В цьому реченні фестиваль виконуватиме функцію підмета, оскільки це слово відповідає на запитання «хто, що». Або ж харизматичний виконавець вийшов на сцену. Маємо іменник-виконавець, що відповідає на запитання «хто», отож це і буде підмет. У реченні підмет може бути будь-якою частиною мови. Наприклад, іменником найчастіше «понеділок розпочався», що понеділок? Займенником «я вже прийшов». Хто прийшов? Я. Отож займенник «я», особовий займенник, виконуватиме функцію підмета. Прикметником черговий збирався додому. Хто черговий? Слід додати, що прикметники повинні перейти у розряди іменників, тобто вони повинні вже сприйматися як певні істоти або явища. Наприклад, майбутнє вже недалеко. Також підметом може бути в реченні числівник «троє сидять у човні», бо запитання ставимо «хто троє?». Інфінітив також може бути підметом. Наприклад, спати – ось моя мрія. Якщо інфінітив виконує функцію підмета, то після нього перед присудком ставимо тире. Так само підметом може бути службова частина мови. Найчастіше це можна зустріти, коли даємо визначення, що таке сполучник, прийменник або ж частка. І сполучник сурядності. В цьому реченні і виконуватиме функцію підмета. Проте підмет не завжди виражений лише одним словом. Так само він може складатися з двох і більшої кількості слів. Якщо він містить лише одне слово, то це простий підмет, якщо два і більше – складений. Подивімося, поетеса створила збірку. Хто поетеса, що зробила, створила збірку. Проте Леся Українка писала поезію, підметом будуть обидва слова – Леся Українка.
Розглянемо детальніше, якими бувають складені підмети. Отож, складений підмет може містити декілька іменників, що входять у власну назву, наприклад, ім'я та прізвище, назва міста з двох слів Кривий Ріг, або ж назва сузір'я, назва певної організації. Марко Вовчок писала під чоловічим псевдонімом. Марко Вовчок буде підметом. Два іменники можуть виконувати функцію підмета, складеного підмета, якщо вони становлять собою конструкцію хтось з кимось. Наприклад, брат із сестрою поїхали в парк. Виконавцями будуть обидва іменники ще й з прийменником «із». Чому? Ми можемо перевірити за присудком. Присудок «поїхали» стоїть у множині, отже, виконавців було декілька. Хто? Брат із сестрою. Числівник з іменником так само може виступати у функції складеного підмета. Двоє братів їхали на велосипеді. Отож маємо іменник та кількісний числівник. Скільки? Двоє. Займенник плюс займенник, який теж становить сполучення хтось з кимось. Хтось із нас переможе. Підметом може бути фразеологізм «піймати облизня – не моя мета». Або ж навіть ціла цитата «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» Історія про злочинця та суспільство. Спробуємо потренуватись. Визначіть в реченні підмет. Червона рута – перший український музичний фестиваль. В цьому реченні підметом буде словосполучення «Червона рута», назва цього фестивалю. Це власна назва, отож обидва іменники будуть підметами. Подивімось на ось це речення. Містер і місіс Дурслі жили в будинку номер 4 на вуличці Привіт Драйв. У цьому реченні підметом виступатимуть слова містер і місіс Дурслі. Чому? Бо маємо присудок у множині. Що вони робили? Вони жили. Отож, виконавцями цієї дії теж повинна бути певна група людей, наприклад, наша подружня пара містер і місіс Дурслі. Отож пам'ятаємо, підмет може бути абсолютно будь-якою частиною мови, і він може бути не лише виражений одним словом, а навіть декількома. Ставте завжди парою запитання «хто що» і знаходьте підмети у реченні. А на цьому у мене все. Зустрінемось на наступних уроках.